Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в Полтавському державному медичному університеті надзвичайно цікаве свято. Сьогодні відбувається перший випуск випускників, здобувачів освітньо-професійної програми «Біологія» другого магістерського рівня освіти. І буквально через декілька хвилин ректор університету професор В'ячеслав Ждан буде вручати їм так довгоочікувані дипломи. Дівчата, добрий день! Чи є хвилювання перед початком такого свята? Чи сьогодні той день, якого ми так наближали з вами?
Ну, можна сказати, той день, що ми дуже чекали його. Наші мрії збулися сьогодні, і є і хвилювання, і також радість.
Тож ми чекаємо на початок свята і впевнені, воно сьогодні буде незабутнім для нас усіх.
Півтора роки тому назад для нас відчинив двері Полтавський медичний університет. І я вдячна своїй долі, що мені пощастило здобувати другу вищу освіту у цьому закладі вищої освіти. І я думаю, що не тільки в мене, а й в моїх колег переповнюють почуття вдячності нашим вельми шановним педагогам, нашим викладачам. Не тільки за знання, які вони нам дали, але й за підтримку, дружню пораду і гарне ставлення. І хочу наостанок сказати: віват біологія, віват Полтавський медичний університет.
Вельмишановні викладачі, університетська спільнота та гості нашого свята. Усім доброго дня та доброго здоров'я!
Найщиріші вітання нашим випускникам, магістрам освітньо-професійної програми «Біологія».
Вісім здобувачів магістерського рівня вищої освіти медичного факультету номер 2 Полтавського державного медичного університету успішно завершили навчання та отримали освітню кваліфікацію магістр з біології.
Шановні друзі, колеги, знаєте, є таке слово «перший раз». Я сьогодні перший раз випускаю людей, фахівців, які вперше закінчують наш університет. І все вперше. І це, безумовно, сьогодні хвилююча мить не тільки для мене, для всього професорсько-викладацького складу. І, безумовно, не можна сьогодні з Ну, я навіть не знаю, як сказати, якоюсь такою наснагою дивитися, знати, що ці дівчатка, вибачте за таке слово, але це дівчатка, які, незважаючи ні на що, поставили перед собою мету, і вони її досягли. Знаєте, я люблю повторювати слова одного нашого великого попередника, який говорив, що в житті людини є три речі, які ніколи в житті не повторяться. Це час. Я думаю, що ви не втратили час, це дійсно ваш час, і ви їх, і ці хвилини, години використали з користю для себе, для своєї сім'ї, для свого колективу. Друге – це слово. Слово лікує, але слово може й зробити навпаки. І сьогодні ви отримали ту професію, вищу кваліфікацію, яка дасть можливість вам уже з медичної точки зору інтерпретувати певні моменти професійні. Ну і третє – це можливість. Ви використали свою можливість, ви використали її з максимальною вигодою для себе, перш за все, і тих людей, які весь цей непростий час вашого навчання, безумовно, стояли поряд, хвилювалися. Ну, а сьогодні матимуть можливість відсвяткувати ваш випуск. Шановні друзі, я хочу привітати ще раз з великим щастям наших випускників. Я хочу привітати сьогодні всіх тих, хто причетний був до цієї справи, починаючи від деканату, закінчуючи тими людьми, які сприяли повсякденню тому, щоб сьогодні ці прекрасні леді в таких прекрасних формах знаходились перед нами. Дай Бог вам всього найкращого в вашому житті, і професійному, і людському. І щоб ви знали, що ці стіни Альма-Матер, вони сьогодні для вас стали вже рідними, завжди відкриті для того, щоб ви могли прийти сюди не просто підвищити кваліфікацію, а просто пройтися коридорами, згадати ті часи, коли дала ж чосу. Спасибі вам, що ви обрали наш навчальний заклад. Спасибі всім і добру путь вам, і слава Україні! Дякую.
Сказати, що я дуже вдячна, по-перше, В'ячеславу Ніколаєвичу.
Бо ви придумали цей проєкт, і ми успішно його втілили у життя. Я, безумовно, вдячна нашим магістрантам, випускницям, які, по-перше, обрали наш вуз, по-друге, настільки мотивованих здобувачів у нас я, мабуть, ще й не бачила. Це чудовий курс, вони всі талановиті, вони всі гарні і чарівні. І ще хочу сказати дякую дівчатам за те, що ми пройшли акредитацію. Вони відстояли на п'ятірку. І завдяки цьому ми тепер можемо видавати дипломи державного зразка. Дякую, дівчата, я вам бажаю успіхів і подальшого кар'єрного росту.
Вельмишановний В'ячеслав Миколайович, а також університетська спільнота, наші викладачі, гості, ми хочемо сказати вам величезні слова подяки. Особливо вам, В'ячеслав Миколайович, в першу чергу, за те, що ви впровадили цю освітню програму в стінах цього великого університету, за те, що ми мали таку можливість тут навчатися. І за те, які люди нас навчали, тому що ці люди дійсно професіонали своєї справи, великі професіонали, мають такі наукові звання і в той же час залишаються прекрасними, доступними людьми. Також хочеться сказати подяку Галині Анатоліївні за те, що вона цю освітню програму з такою любов'ю склала, тому що кожен освітній компонент – це скарб. І коли ми ознайомилися з цією освітньою програмою, то у нас вже не виникало питання, де нам навчатися. Були різні пропозиції від різних університетів, але ми були, прочитавши ці освітні компоненти, були вже абсолютно впевнені, що ми хочемо навчатися саме тут. Це була цікава програма, дуже професійна. Ми дійсно зростали професійно і Дуже багато чого дізналися, тому що нас навчали такі професора, як Віталій Олександрович Костенко, Людмила Едуардівна, Галина Анатоліївна. Ми дуже сильно вам вдячні. І йдемо від вас уже не такими, як прийшли, йдемо розумнішими, сміливішими. І також символічно, що це наше свято, воно відбувається в останній день зими. Того хочеться побажати, щоб настала весна у наших серцях, в наших домівках і обов'язково в нашій країні. Дякуємо вам за все.